Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Мовне питання, пірова перемога берегівських депутатів. Є земля, буде і врожай. Аграрії краю зібрали, що посіяли. Квитки інтернетом, проект Укрзалізниці. Народження дитини, грошовий бонус, бізнес на дітях у селі Порошково. Кращі з кращих рятувальники знову провели змагання. Важкі діти на Рахівщині вирішували долю дітей-сиріт. Мистецтво вічне, класична музика об'єднує мукачівців. Вся історія в одній експозиції. Журналісти телеканалу знайшли унікальний музей. Питання фінансові, комунальні, а також земельні розглядали на засіданні вісімнадцятої сесії Берегівської міської ради шостого скликання сьомого вересня. Чимало спірних питань та гарячих суперечок виникло під час обговорення мовного закону та реалізацію окремих його положень в місті Берегові. Далі з подробицями Юрій Павлишинець.
На сесії присутніми були тридцять чотири депутати, що дозволило приступити до роботи. Розпочали із розгляду депутатських запитів. Один з них стосувався проблеми центрального мосту, який не витримує інтенсивного транспортного потоку, адже збудований був для гужового транспорту. Зараз старенька конструкція повинна витримувати багатотонні вантажівки. В запиті йшлося і про нерозголошення давнішої інформації щодо обмеження допустимої ваги автотранспорту, який перетинає канал Верки по мосту, а також нищить асфальтне покриття на центральному перехресті. Прозвітували на сесії і про загальний стан злочинності і законності в місті та районі в цілому. Не встигли затвердити порядок денний, як із депутатським запитом звернулися члени угорської партії ка ем ка ес щодо винесення на розгляд питання стосовно особливостей мовного закону, що викликало чимало гарячих дискусій.
Це не входить до компетенції міської ради. Наші компетенція – реалізація, втілення шляхів.
Иштван Ференцович, вы идет обсуждение уже проекта решения. Я вас повторно прошу ком, э, поставить на голосование. Включить или не включить. Это уже входит в компетенцию міської ради.
Після заслуховування приступили до розгляду четвертого питання порядку денного, який передбачає реалізацію окремих норм закону України про засади мовної політики в місті Берегові. Це викликало чимало гарячих суперечок між депутатами, адже законом передбачені норми, які давно втілюються в місті, де ніхто й ніколи не принижує угорську мову. Назви вулиць, держустанов і магазинів двомовні, так як і промови під час урочистостей.
Даний закон і весь процедура, тобто вся процедура реалізації цього закону, це реальна загроза національній безпеці України. Пояснюю чому. На перший погляд, да, дійсно ми дозволяємо всім громадянам розмовляти на такій мові, які хочуть. Але це ж ніколи і не заборонялося. І якщо ми будемо реалізовувати даний закон далі, це ми просто доведемо до того, що через пару років ми будемо мати серйозні проблеми реальні з суверенітетом нашої країни. Тому вважаю, що нам не потрібно йти на поводку деяких парламентарів, які просто перед виборами хочуть піаритися цим.
Міський голова Іштван Гайдош наголосив, що винесене питання тільки уточнює прийнятий у Верховній Раді закон, який, за його словами, не можна піддати критиці, а тільки виконувати. Єдине, що бентежило депутатів, так це пункт положення про прийняття на роботу державні органи влади. Ним передбачено, що при рівних умовах та фаховій підготовці двох кандидатів на посаду перевага надаватиметься тому, хто володіє угорською мовою, при знанні державної. Суперечки тривали й надалі. І з зустрічною пропозицією звернулися до міського голови освітяни міста, які привели приклад двомовних промов мера перед публікою і вимагають дотримання такого ж принципу і в сфері освіти, де директори угорських шкіл не бажають розмовляти по-українськи.
Ви виступили так і так, але угорський директор школи виступив тільки на угорській. Розумієш, не розумієш, догадуйся.
Після всіх дискусій та обговорень рішення все-таки прийняли, адже в Берегові воно практично нічого не змінює.
Саме ці положення і норми, які були включені у цей проект рішення, вони вже у нас на Берегівщині реалізовані. Тому що у нас проживає в місті Берегові понад сорок два відсотки угорців.
Якщо з мовним питанням розібрались, то інше залишилось невирішено. Не так давно з'явилася інформація про усунення з посади першого заступника міського голови Ольги Бізіллі, голови фракції Єдиного центру в Берегові.
Фракції У М Д С і фракції регіонів, ну, стало, так би мовити, незручно працювати зі мною. Незручно, оскільки вони вважають, що у них є домовленість, у них є співпраця, а я якби поза їхніми переконаннями і так далі, оскільки у мене є свої переконання, є своя політична сила.
Було прийнято рішення введення ще однієї посади першого заступника. Таким чином з'явилася ще одна посада, яку потрібно оплачувати з міського бюджету. А навіщо вона, кажуть політичні мотиви.
А ось як ситуацію із мовним питанням на Берегівщині прокоментував депутат обласної ради Віктор Балога в одній із соціальних мереж стосовно рішення берегівських депутатів. Це фото було зроблено два дні тому, коли я зустрічався із громадою села Свобода Берегівського району. Як бачите, вже багато років в місцях компактного проживання угорців таблички з назвами офіційних установ, про які говорять депутати, дублюють угорською. На школах, сільрадах, клубах висять по два прапори – український та угорський. Тобто їм не потрібен був закон чи якесь рішення місцевої ради, щоб користуватися рідною мовою. Чого насправді добилися депутати? Табличок угорською? Очевидно, що ні. Діловодство угорською? Ну, якщо їм так буде легше, нехай угорською пишуть листи до Азарова. А писати їм є про що, бо проблем в Берегівському районі предостатньо, починаючи з доріг і дитсадків, закінчуючи відсутністю питної води. Азарову ж доведеться тепер взяти на роботу перекладача з угорської мови. А що ви хотіли? Треба було думати, коли приймали свій закон. Битий шлях, мала кількість класів, відсутність нормального транспортного сполучення та духовність – ось що турбує жителів сіл Жнятино та Горонда. Про все наболіле вони розповіли знаному в краї політику депутату обласної ради Віктору Балозі. Він визнав, що проблем вистачає і навіть запропонував шляхи їх вирішення. Деталі в сюжеті нашої знімальної групи.
До клубу на зустріч більшість жнятинців добиралась на велосипедах. Це, виявляється, найпоширеніший транспортний засіб, адже село довге, а автобусів катма. Про це теж не змовчали жителі населеного пункту на зібранні. Також зауважили на розбитість дороги. А відповідь від Віктора Балоги почули таку.
Тут тільки принципова позиція і депутатського корпусу, і принципова позиція влади, виконавчої влади повинна, або повинно бути розуміння того, що якщо ми не будемо будувати дороги, то не буде життя.
Теж зачепили тему навчання у дві зміни. Про проблему розповів Михайло Ференці, директор української школи у селі.
Це п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий клас. У другу зміну. Це важко. І дітям, і вчителям.
Вирішивши, що вирішуватимуть всі питання позитивно, далі депутат обласної ради поїхав до сусідньої Горонди. До слова, теж битим шляхом. Жителі вже навіть не пам'ятають, коли дорогу ремонтували.
Останній раз, коли не помню. Щось пам'ять отшибать уже. От, от, от всіх, як кажуть, законів і от правил.
Я за це і не знав, я вже не тямлю, коли ремонтували.
Питання дороги, що болюче для жителів Горонди, теж підіймали на зустрічі з депутатом. Цього разу зібрання проходило у новому актовому залі школи. Говорили про кузню науки. Там потреба зробити деякі роботи із влаштування. Не оминули облаштування нового цвинтару. Та найголовніше – це проблема із питною водою. Її в колодязях обмаль через роботи на кар'єрі.
Пісок качав, воду не провели, дорогу розбили.
Якщо ми говоримо з вами за воду, то нам потрібно буде шукати шляхи, як вирішити питання води. Бо вода – це перше, що має бути, і за це ми мусимо думати.
Треба ти дати тим питання, чого вони не виконали своє.
Я згідний з вами. Да.
Ми перекриємо дорогу, не пустимо до туди в кар'єрників.
Чуєте, що вам кажу? От, от, оце, оце вже позиція, це вже мені подобається.
Ну.
Оце вже мені подобається.
Передусім вирішальною принципова позиція громади, адже це чи не єдиний спосіб впливу на діючу владу, погоджуються люди.
На Закарпатті почали вирощувати унікальну зернову культуру сорго. Якщо досі про неї більше знали як про сировину для звичайних віників, то відтепер в сільськогосподарському товаристві Клячанівське її вирощують як зернову культуру. Про цікаву і незвичну рослину та урожаї, які вона дає, Ірина Грабко розкаже далі.
Незвична рослина, яка зайняла на полях площу в сто гектарів, відразу привертає увагу. Закарпатські агрономи вирішили засіяти незвичну для Закарпаття зернову культуру, яка називається сорго.
Сорго – це одна із таких поширеніших культур, такі як п'яти культур, такі як пшениця, ячмінь, кукурудза і соняшник. Вона займає десь п'яте місце по вирощуванню. Але на Закарпатті це ми одні з перших попробували посіяти.
Місця для того, щоб вирощувати нові зернові культури, достатньо, адже багато територій для засіву на Закарпатті просто пустувало. Зараз поля засіяли трав'янистою рослиною родини злакових, про яку поки що відомо досить мало.
У нашому ще бувшому Радянському Союзі почали тільки сіяти сорго у началі двадцятого століття. І ще не, Господарство, господарі деякі ще не знають, що вона собою представляє, бо вони асоціації, слово сорго асоціюється це як віники.
Пан Андрій додає, що дивуванню, але й водночас цікавості не було меж. Сіють сорго десь біля п'ятнадцятого травня, а збирають в кінці вересня. Вже зовсім скоро агрономи будуть збирати свій перший експериментальний врожай. Судячи з картини, яку ми бачимо зараз, він обіцяє бути непоганим. Агрономи вважають соргові культури дуже рентабельними та невибагливими. Щодо використання вологи, то називають сорго навіть рослиною верблюдом, адже рости вона може і під час засухи. Завезли до нас цей сорт сорго з Вінниці.
Це сорт Prime, один з ранніх сортів, його вегетаційний період сто п'ятнадцять днів. Попробували, хоча більш ранні сорти, вони менш врожайні, ніж пізні, але ми вирішили попробувати на цьому ранньому сорту, що як воно у нас покаже себе ця культура у нас у області.
Окрім невибагливості до погодних умов, сорго наділено також цінними харчовими властивостями.
Ця культура по вмісту протеїну, по вмісту кормових, по, по споживчих якостях, вона краща, ніж пшениця, і майже на один і два, на один і три десятих, як, як кукурудза і пшениця.
Сорго містить незамінні джерела цінних поживних речовин. Ця низькоросла рослина сто-сто сорок сантиметрів забезпечує високу врожайність зерна. Фахівці кажуть, сорго дає урожайність п'ять-шість тонн з гектару, тоді як, до прикладу, цьогоріч пшениця на Закарпатті вродила чотири, а по Україні два-сім тонн з гектара. Така культура, як сорго, допоможе розвивати на Закарпатті не тільки розведення культур, але й тваринництво.
На залізничних вокзалах сканування штрих-коду пасажирських квитків набуває популярності. Якщо раніше людина, щоб роздрукувати придбаний в інтернеті квиток, мала чекати, поки касир вводить до системи дані, то сканер робить це миттєво. Протягом останніх місяців на вокзалах встановлено майже дев'яносто сканерів зчитування штрих-кодів. Купівля квитків через інтернет стає дедалі популярнішою. Рік тому на добу вокзал обробляв понад півтисячі бланків, тепер вдвічі більше. Як відомо, діти – квіти життя. Народження в родині малюка для батьків найбільша радість. Для декого це радість подвійна. Адже, наприклад, для ромів це ще й непогана можливість заробити. На сьогоднішній день село Порошково, що на Перечинщині, де компактно проживають цигани, займає лідируючі позиції з демографічної ситуації. Чому, знає Світлана Комлева.
Аби порахувати кількість дітлахів, які вийшли на зустріч нашій знімальній групі, не вистачить пальців обох рук. Наймолодшій мешканці цього будинку щойно виповнився рік, найстарший – п'ятдесят з лишком. Про багатодітну родину пані Любов мріяла завжди. Каже, так у Волохів заведено.
У мене в хаті своїх двадцять п'ять онук. І в мене чотири невісти в хаті, чотири сини, я з дочкою. І ще приютила таку, як невістину сестру, І з п'ятерома дітьми. Не получають ні на діти, не мають ні свідоцтва. Ну, приїхали тому пару неділь, я приютила їх.
Народити дитину в тринадцять років для дівчат поселені волохів та ромів на околиці Порошкова – звичне явище. Деякі вже у дев'ятнадцять стають багатодітними матусями. В середньому жінки тут народжують по сім-вісім дітлахів. Абсолютний рекорд – п'ятнадцять малюків. Хоч будинки тут і немалі, та вмістити родину в кількох кімнатах доволі складно. Та й про яке виховання може йти мова, якщо увагу своїм нащадкам дорослі приділяють хіба що тоді, коли кличуть на обід. Санітарно-гігієнічні умови також залишають бажати кращого. А про навчання взагалі мова не йде. Лише одиниці ходять до школи. Батьки аргументують це так, мовляв, нема у що дитину вдягнути та взути, аби вивести в люди. А зароблених грошей вистачає хіба що на харчі.
Тепер літом хто йде на заробітки, там то на стройку, хто на зерно, ко як заробляють. Мало зерна зароблять, і продаме, і якось так. Держимо корову, держимо коні, ну так далі. Чи можемо там худобу, курей, що і треба й собі приютити того зерна лишити і для худоби.
Хоч на перший погляд поселення виглядає бідно та неохайно, практично у кожної родини є автівка і, як правило, великогабаритна. Яким чином ця частина жителів Порошкова заробляє собі на життя, пояснює сільський голова.
Народжується дитина, віддає борг. Друга дитина, вона вже може збудувати будинок. Третя дитина, як сказав мій соціальний працівник, придбалася вже мебель. Четверта дитина, вона вже може ці самі гроші дати під проценти позику.
Аби покращити демографічну ситуацію в країні, була створена державна програма, яка передбачала соціальні виплати за народження кожної дитини. Тож і намагаються використати такий подарунок держави сповна, каже сільський голова. Регулювати народжуваність або якимось чином припинити такий заробіток практично неможливо. Статистика народжуваності за останній рік у Порошкові продовжує змінюватись не на користь українців.
Ну, шістдесят із вісімдесят шість є шістдесят то народжуваність ромського населення.
Більшість волохів самовільно будують будинки.
Мотивуючи з різким приростом населення, яке спонукало виплата, державна виплата. Але великої користі від даних виплат на даний час ні село, ні громада, ні навіть держава не буде мати.
Ще одна негативна сторона такого демографічного буму – зростання неграмотності серед населення, відсутність виховання та небажання здобувати освіту. Це одна з причин росту злочинності на селі. А з дотриманням законів у Порошкові і так не все гаразд. На сьогоднішній день Порошково займає лідируючі позиції по народжуваності з-поміж інших населених пунктів не лише Закарпаття, навіть і України. Втім, навряд чи можна радіти, коли діти стають не радістю для батьків, а засобом заробітку.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Кращі з кращих рятувальники знову провели змагання. Важкі діти на Рахівщині вирішували долю дітей-сиріт. Мистецтво вічне, класична музика об'єднує мукачівців. Вся історія в одній експозиції. Журналісти телеканалу знайшли унікальний музей.
Днями в місті Тячів відбулися традиційні змагання між рятувальними загонами ем ен ес. Проходили змагання на місцевому стадіоні. Участь в них взяли шістнадцять команд від державно-пожежно-рятувальних частин, а також аварійно-рятувальний загін спеціального призначення з дислокацією в місті Ужгород. Як змагалися і хто зрештою був найкращим, в наступному матеріалі.
Розпочалися змагання традиційно із гімну та підняття прапору минулорічною командою-переможцем із міста Виноградів. Привітання і змагання в кілька етапів починаються. Перший інтелектуальний конкурс, суть якого у вирішенні теоретичних завдань. Оцінювали за двома критеріями – швидкість і правильність. Наступний етап – одягання бойового спорядження. Переможцем стала команда, учасники якої якнайшвидше одягли спорядження так, як вимагають цього правила безпеки за умови бойової тривоги. Третій етап – екстремальний підйом у вікно третього поверху по пожежній драбині. Підніматись на таку висоту у спорядженні і швидко небезпечно. Дерлися вгору, як і годиться справжнім рятувальникам, без страховки. Учасники не забували і про обережність. На стадіоні кожна команда мала показати по три способи зав'язування подвійної рятувальної мотузки на умовного потерпілого, критерії визначення переможців, час і надійність закріплення вузлів. Далі імітували гасіння пожежі. Всі команди показали хороший результат і оперативність. Вирішальним етапом змагань стала так звана димова камера. У підвальному приміщенні, навмисно задимленому організаторами, був схований умовний потерпілий. Завдання рятувальників – знайти його якнайшвидше і евакуювати. Задля рівності умов манекен ховали команди одна для одної.
Умови змагань були максимально наближені до реальних, тому всі завдання рятувальники виконували із ось такими балонами зі стисненим повітрям. Вага такого приладу становить шістнадцять з половиною кілограм, і дихати з його допомогою надзвичайно складно.
Після проведення всіх етапів змагань судді визначали переможців.
Переможців змагань визначають за підсумками, за результатами, за кращими показниками, які фіксувались під час усього цілого дня змагань.
Прокоментували змагання і представники приймаючої сторони.
Відповідно з вимогами наказу територіального управління М Н С вже стало доброю традицією, що змагання по, на кращу ланку Е Д З С проводяться на території Тячівського району. Ну, для того, щоб провести змагання, треба підготувати матеріально-технічну базу, ну і підготувати команду.
Кажуть, всіх учасників відзначать грамотами.
Винагороди дійсно здійснюються в нас. Перше місце заохочується, друге місце заохочується, третє місце заохочується згідно вказівки нашого керівництва.
За підсумками змагань першість здобула команда міста Тячів, яка минулого року була другою.
Щорічно у другу неділю вересня в Україні відзначають День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Напередодні ж традиційно відбувається низка урочистих заходів. Так і сьомого вересня у місті Хуст місцеві газовики відмічали своє професійне свято. Як саме все відбувалося та із якими показниками підійшли до свого дня працівники Хустської філії ПАТ «Закарпатгаз», дивіться далі.
З року в рік прийнято відзначати в нашій державі День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Цього року це дев'яте вересня. Вже традиційно так склалося, що напередодні проходять урочистості, на яких перед тим, як святкувати, підбивають підсумки виконаної роботи, говорять про недоопрацювання та проблеми галузі. Так було і у Хусті.
Колектив Хустської філії ПАТ «Закарпатгаз» підійшов до святкування цього професійного свята із непоганими показниками по збору коштів від населення, від споживачів бюджетної сфери, промисловості та компобуту. Практично заборгованості за використаний газ по цих видах споживачів у нас немає.
В цілому, за словами головного газовика Хустщини, спрацювали працівники управління газового господарства непогано. Наразі активно працюють.
На сьогоднішній день, між іншим, ми займаємося підвідним газопроводом до села Яблунівки, і е, нами вже зроблений досить великий е, об'єм робіт по газифікації даного населеного пункту. Ми, е, значить, побудували, проклали, зварили і е, вложили майже сім кілометрів підвідного газопроводу до даного населеного пункту.
Звісно, у цій галузі не обходиться й без проблем. На жаль, не можуть похвалитися хустські газовики тим, що відсутні комерційні та виробничо-технологічні втрати, каже пан Нагірний. А також є ряд і інших проблемних питань, що несе повсякденність. Серед них втручання споживачів газу в діючу систему газифікації, що суворо заборонено. Боротися з цим важко, та й передбачити це мало кому під силу. Тому справляються з такими проблемами як можуть.
Майже кожен з нас, запалюючи ранком газ чи включаючи обігрів квартири, може ніколи не задумовується над тим, скільки людей працює для того, щоб подати той газ безпечно, безаварійно. І щоб кожен день, якщо кожен ранок чи кожен вечір ви запалюєте той газ, і там був той газ.
Говорили про важливість цієї професії і на урочистому зібранні.
Без перебільшення важливою є робота як слюсарів, так і контролерів, кожної ланочки, так і керівників, адже тільки при злагодженій роботі всіх підрозділів є лише тоді позитивний результат.
За особливі заслуги в цій галузі окремим газовикам Хустщини від міської та районної влади вручили почесні грамоти. Закарпатгаз теж відзначив кращих працівників.
На Рахівщині допомагають у працевлаштуванні дітям, які перебувають на обліку в міліції. За минулі два тижні в районному центрі зайнятості посилилася робота з питань працевлаштування осіб з числа дітей-сиріт, які залишилися без опіки батьків та перебувають на обліку в міліції. Центр організував та провів зустріч нараду з начальником кримінально-виконавчої інспекції та представником Рахівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В результаті зустрічі представники сторін обговорили шляхи вирішення проблем працевлаштування даної категорії осіб. З музикою по життю знайти своє покликання в житті – бажання кожної людини. По-справжньому вважають себе щасливими музиканти. Про це декілька з них заявили у п'ятницю під час прес-конференції, яка відбулася у великій залі Мукачівського міськвиконкому. Для того, аби проанонсувати концерт класичної музики, який, до речі, відбудеться вже незабаром, шістнадцятого вересня.
Як шедеври світової класики донести до сучасного слухача, як найкраще знає тріо «Дома». Про свій майбутній концерт разом з скрипалем Остапом Шутко музиканти розказали на прес-конференції у великій залі Мукачівського міськвиконкому.
В даному концерті ми будемо знову ж таки, як традиційно, використовувати твори як класиків, старовинну музику, так само романтики і сучасні композитори. Взагалі тріо «Дома» спеціалізується на обробках в сучасній манері класичних творів в основному.
В Мукачеві Остап Шутко вже не вперше. Розповідає про свої враження від співпраці з мукачівськими музикантами.
Коли люди працюють і роблять це разом, мені здається, це збагачує і тебе, і тих людей, з яким ти працюєш. Це новий досвід, це нові емоції, це те, що необхідно як повітря для будь-якого митця. І мені дуже приємно, що тут, в Мукачеві, мені вдається черпати енергію для нових концертів.
Мукачівські поціновувачі мистецтва вже мали нагоду чути твори відомих класиків в сучасній обробці у виконанні такого творчого тандему. Приємно для музикантів, що попередній концерт зібрав аншлаг у залі. Пояснюють це просто – таку музику розуміє кожен.
Програма складена так, що будь-хто, хто просто має певний музичний смак і любить музику, може приходити на концерт. Незалежно від своєї музичної чи немузичної освіти, незалежно від освіти, незалежно від віку, всім буде цікаво, кожен зможе щось для себе отримати і, можливо, відкрити щось нове, можливо, нові якісь навіть ідеї, думки.
Концерт відбудеться шістнадцятого вересня в Мукачівському будинку культури, проанонсували музиканти. На завершенні прес-конференції виконали уривок з відомого музичного твору.
Закарпаття завжди вабило туристів, адже тут є на що подивитися. До прикладу, в Липовці Хустського району чимало унікальних речей, не говорячи вже про краєвиди на його околицях. До того ж, наші журналісти випадково потрапили в один із музеїв населеного пункту, що стало справжнім відкриттям для них. Сільський історико-етнографічний музей, що має назву «У гостях у мого діда», має чималу експозицію, яка змістовно розповідає про історію цього регіону. Своїми враженнями ділиться Вікторія Василинець.
Якщо бажаєш взнати свій рідний край зсередини, то впродовж життя завітай у кожний населений пункт Закарпаття. Тут тобі і традиції, і звичаї, і історія, так кажуть ті, хто цікавиться історією рідного краю. У гірському селі Липовичі на Хустщині найбільше історії рідної місцини зібрано в унікальному музеї, що знаходиться на другому поверсі сільської ради.
Музей відкрито моїм батьком у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Названо «У гостях у мого діда». Він у дві тисячі шостому році він отримав статус народного.
В основному це речі повсякденного вжитку наших пращурів. Їх вік сягає навіть вісімнадцятого століття. Зібрати їх було нелегко, але одному липовчану-ентузіасту це вдалося. Мова йде про батька керівника музею, який власноруч все знаходив та вимінював у своїх односельчан.
Є такі рідкісні речі в нашому музеї, які навіть у обласному музеї не зустрінеш. Я в свій час в обласному музеї показував підкову для вола. Мені не вірили, що вола можна підковати.
Щодо назв експонатів, то вони на перший погляд дивакуваті, адже, як каже керівник музею, слова ці запозичені від угорців, словаків та німців. Але ж місцеві жителі добре знаються на цьому, і для них це рідні слова. До прикладу, постоли – це взуття зі свинячої шкіри з підковками на зиму, колотуха – міксер для квасолі, а потак – річ, за допомогою якої робили нитки.
Ткали нитки, там був човник і так робилося. Він з дерева, особливо липа, бо то м'яке дерево було.
Найстаріша річ в музеї – решет. Є тут і старий іконопис, грошові купюри, фото давнього села та тих постатей, якими липчани пишаються. Крім того, зібрано чимало історичних фактів на сторінках газет і старих документів, зображено відомих синів України, а також ще чимало чого. Цікавою для нас і відтворена у музеї стара хата, де бачимо кімнату, сіни і комору кліть. Так жили в селі в тисяча вісімсот дев'яностих, в тисяча дев'ятсот сорокові роки. Слід відзначити, що сюди приїздять і чимало туристів, вони приємно вражені побаченим.
Навіть приміряють на себе наші гуцульські, ну, скажімо так, липовецькі е- костюми для хлопців, для дівчат. У нас є весільне вбрання, є повсякденне. І кажуть, що їм таке не снилося, що таке дійсно можна було побачити.
Але, мабуть, найчастіші гості дому діда – школярі. Бо ж тут їх вчитель історії проводить цілі уроки, дотримуючись принципу краще побачити, а не лише почути.
Ми працюємо над тим, щоб цей музей винести до морського, до морського озера, до морського ока.
І там зробити якусь хатину, і зробити там дійсно музей, щоб туристів завлікнути.
Отож, це Хустське гірське село унікальне, а місцева влада робить все можливе, щоб його надалі розвивати.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, в неділю, дев'ятого вересня, в програмі «Сім днів» із Вікторією Росул ви дізнаєтесь про наступне. Невідомі плями, хто забруднює річку Уж. Рушниця є, нема де полювати, мисливці відстоюють свої угіддя. Успішна співпраця, чехи продовжують допомагати Закарпаттю. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.